Але я ніколи ні на кого не працював, Типа я десь приходив, щось робив, гроші забрав, виходив. Я в житті тільки один раз поправив на когось працювати. Я фієн, що мені хтось командує, розказує, коли мені на роботу приходять, уходить, що мені робити, скільки мені за це заплатять. Я завжди приходив і казав, я зроблю вам це, я за це візьму столько грошей. Хостроє, вони такі, так, да, ні. Так як було раніше, так як по селах було. Люди приходять, просто Просто казав, давай тобі конем спахаю огород, а ти мені то, -то зробиш. А У мене немає такого. Mm -hmm. Ну, віддай медом. У тебе є 10 кг меда? Ну, давай, тоді я тобі спахаю огород. з Хорошо, хорошо. Те ж саме, ми кажемо, ми вас навчимо заробляти, створили для вас всю систему. Заходь до нас на ставок, ми викопали ставок, у нас на ставці рибу розвели форель. Ось тобі удочка, на, лови. Ми тебе навчимо, як ловити. І ти словиш рибу, і навіть в сусіднє село треба йти продавати, ми у тебе ж викупимо рибу, бо у нас так багато риб, ми все її можемо. Треба, щоб ти ловив. Ти мені за це 300 не знаю. Чого? 300 бджіл, дай. 300 бджіл, бо у нас пасіка є, нам треба бджоли. Все, по рукам, по рукам.